Друзі, всім привіт! Як я й казала в попередньому відео, що хочу посадити огірки на те місто, де була у мене цибулька і часник. От я це зробила. Бачите, такі луночки. Тут буряк посередині, а тут знов луночки. Дев'ять луночок у мене вийшло. Огірочки, які я посадила, я покажу вам. Сьогодні буду займатися оцею грядочкою. Тут у мене щавель, йому вже п'ятий рік. Хочу всю її викопати і насадити нового. Бо вже він такий собі, єлі-єлі. Хочу обновити грядку. Зібрала урожай останній з цієї грядочки. Все, буду її зараз розкорочувати, все там приберу, переберу, удобрю земельку і посію новий щавлик. Правда, в мене не дуже його й багато, як оказалося, всього два пакетика таких, вони невеликі. Можна було б більше, але що буде? Тоді ще, якщо що, привезу, там уже підсію. Обіцяла показати огірки, які я посадила замість цибулі з часником. Оце отакі, друзі. Отакі. Бачите, тут пишуть партенокарпічний огірок. Оце такі совітував чоловік, який вже їх садив. Ну, подивлюсь, що буде. Розповім потім. Так, друзі, розправилася з корінням. Ви бачите, яке воно здоровенне. Це взагалі за чотири роки оце такі корні понаростали в щавлі. Все, грядочка пуста. Зараз я її приведу до ладу. Добрива сюди накидаю і посію новий щавлик. Ось такий у мене щавель. Купувала я його в минулому році, але тут, бачите, срок годності нормальний. Не знаю, може б треба було якийсь і інший вибрати. Ну, посадю такий. Нормальний буде.
Грядка готова. Зараз добрива накидаю. В якості добрива у мене ось таке. Це, по-моєму, кінський помет чи що, я вже й не пам'ятаю. Якийсь ми тут купували. Отакий він. Накидаю, розгорну і далі буду все робити. Розкидала добриво. Ось так. Хватить, я думаю. Ну так, нормально. Ось зробила отакий ось кружочок. І буду в оцей кружочок, не в рядочки, сіяти сімена. А потім загорну той землею, яка збоку. І потім полью так злегенька. Так, друзі, посадила. Ну, сім'ян тут і не видно на почві. Ну, якраз ці два пакетика мені і достатньо його. Побачимо, як він буде рости. Все, загорнула сім'ячко. Хочу сказати, що загортати його сильно не треба, так, злегенька, бо там сімена такі, як в макі, вони такі манюсінечки. І щоб вони добре всходили, їх не трамбувати, нічого не потрібно. Отак слоєм таким, може, в сантиметр засипати і все. Зараз я злегенька ще полью і все. І буду чекати, що буде далі. Надіюсь, що все буде добре і в мене буде нова грядочка із щавликом. Будемо варити борщики. Все, грядочка готова. Пишіть коментарі, друзі, ставте вподобаєчки. І побачимось. Обов'язково. Жаримо м'яско. Вечірок у нас. І колбаски. Друзі, зірвала капустинку невеличку отаку. І з половинки зробила салатик. Ну, це ще не все, звісно. Тут цибуля і таке бадиллячко молодого часничка, спареного з цибулькою. Ще буде помидорка, рукола, петрушка і укроп. І огірочок отакий один, біленький, маленький вирос. Огірки все, одні цвіти, огірків щось завязі й нема.
Красота. Не могла прям цей кадр пропустити. Все, салатик до м'яска готовий. Зараз перемішаю тільки. Посолила, поперчила і олійкою полила. Мій сніданок на наступний день. Збираємось до міста. Друзі, всім привіт! Приїхала додому. Біжу, тут у мене кое-яка заморозочка є. Викладу і піду до крамниць. Купила собі бейсболку. Купила окуляри. Як вам?